Суботнього ранку площа біля РЦКД майоріла від яскравих кольорів ярмарку. У ньому взяло участь чимало творчих особистостей міста. Про це потурбувалися активісти благодійної організації «Допомога військовим Обухівщини».
Ми знайшли спочатку до одної майстрині, до другої, а вже цей клич рознісся по ним всім. Тобто люди починають трошки просипатися. Це нам і необхідно, це всім нам. Це ми не для себе робимо, не для якоїсь конкретної особи, це для всіх нас. Це наша ініціатива для того, щоб залучити більше людей до допомоги нашим військовим Обухівщини.
Обухівчан приваблювало різноманіття товарів ручної роботи на ярмарку. Тут можна було придбати чимало предметів інтер'єру у вигляді як керамічних виробів, так і традиційних ляльок-мотанок з тканини. На інших столах жителі міста могли придбати прикраси у техніці хендмейд або ж саморобне мило у національних кольорах. До речі, патріотична символіка ярмарку відображалася і в жовто-блакитній випічці, і у піснях, що лунали із гучних динаміків на площі. Словом, усе було спрямоване на підняття національного духу та допомогу обухівчанам, котрі знаходяться зараз у зоні АТО.
Основна задача нашої благодійної організації «Допомога військовим Обухівщини» – це збір коштів, акумуляція його, закупка необхідного для наших бойців, які з Обухова, Обуховського району, ну і відправка туди.
Проведення благодійного творчого ярмарку підтримали обухівчани різного віку.
Потрібна підтримка і кошти потрібні. Хто, як не ми, підтримуємо наших захисників.
Я Україну люблю.
У майстер-класі благодійного ярмарку взяли участь і найменші жителі міста. Дітвора на свіжому повітрі залюбки займалася бісероплетінням. Поруч малюки створювали свої малюнки, у яких надихали побажаннями військовослужбовців на перемогу та швидке повернення додому. На кожному ярмарковому столі знаходилися скриньки, у них збиралися гроші на потреби військових. По завершенні ж ярмарку загальними зусиллями вдалося зібрати 10 тисяч 300 гривень. Подібні акції по збору коштів обухівським захисникам організатори планують проводити і надалі. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія «Бард».